А господині що, немає?
Відпочиває. А мотоцикл де, зламався?
Ага. Скажеш таке. Останніх 100 метрів я вимкнув двигун.
Дотепно.
Та я просто хотів пожартувати з тобою.
Добрі жарти цеглиною по голові.
О, слухай, завтра неділя. Давай підемо куди-небудь, а?
Ні. Ні завтра, ні післязавтра. І взагалі повертайся на своє шосе. Я звідси чую, як усі мчать з перевищенням швидкості.
Знаєш, я тобі казав? Соге з Парижа. Ну, що перевівся до нас через зір.
Він тут краще бачить?
Каже, що йому Бордо менше очі ріже. Він тебе вчора зустрів у місті.
І зовсім осліп?
Ні. Але тебе впізнав. 2 роки тому він тебе зустрічав на тротуарі вулиці Комартена.
Що?
Жермена. Ну, Жермено, він навіть знає, що ти була зареєстрована.
Зареєстрована? Я?
Ну,
В нього над очима була, над головою.
Ну, але я не вірю.
Так, звідки він це взяв?
Ну, 2 роки тому він був патрульним в 9-му районі.
І що з того?
Ну, як що з того? Ну, як що з того? Ну, його просто дивує, що така дівчина, як ти, кидає Париж і стає служницею в цій глухомані.
Рух і на садових доріжках.
Вгадали, мадам. Розширюємо сферу.
І вчора ви її розширили до моєї вітальні.
І вчора, мадам, теж.
Вчора теж.
Вчора теж.
Так. Одним словом, ви розширюєте свою сферу лише в цьому напрямку.
Ну, мадам, ну, якщо одним словом, скарг немає ніяких?
Ніяких.
Тоді до побачення, мадам.
Що він хоче, щоб мадам продала?
Я не бачу причин, яким це чином може стосуватися вас.
А, ну, я так, аби зав'язати розмову.
А мені ні для чого з вами зав'язувати розмову.
А хіба зі служницею не можна поговорити по-людськи? Ми що, не люди?
Ну, я цього не казала.
Так ось і поговоримо. Хіба я винна, що чула?
У чоловіка є чудова можливість продати, а вона не хоче.
Ось! Я так і зрозуміла. А коли мадам не хоче, то не хоче. Чортів характер у неї як праця.
Ну що зробимо? Старість.
Але, мабуть, чоловікові вашому це дуже поперек горла, яку мармизу він скорчить.
Що ви собі дозволяєте, мадмуазель? Бачиш, я жартома сказала. Тому що вона мені сказала, що якби з тьоті зараз щось трапилось, всі би подумали на нас. Через дім, через землю, ну для того, щоб отримати спадщину.
Ну, звичайно, ми подумали, хоч мені не плювати, що вони там люди подумали. Та ну, і що далі?
Ну і тут їй стукнула в голову оця думка.
Яка думка?
Ну, тому що я жартома сказала.
Ну, послухай, якщо ти мені будеш говорити крізь сльози те, що вона тобі сказала жартома, що я тоді можу зробити? Так, кажи, яка думка, Елен, яка думка?
Так от, якби хтось інший, не ми, влаштував тьоті нещасний випадок, то би не подумав на нас.
Хтось інший. Значить, не ми, так? Хто той інший?
Не знаю, хтось, кого вона добре знає, і кого будь-якої хвилини може.
Плідної діяльності на тротуарі вулиці Комартен. Ось ордер на арешт. Пішли. Чи мені покликати помічника і тебе на руках віднесуть?
Пане інспекторе, я не можу піти зараз.
Чому саме зараз не можна?
У мадам гості.
Почекай.
Забирайте, забирайте.
Не почекають, гості не почекають.
Я якось впораюсь.
Хотів сказати, що слава Богу, що про пограбування це не так страшно.
Пограбування не страшно? А що ж, по-твоєму, тоді починається це страшно?
Ну, я хотів сказати, що пограбування це не так страшно, як убивство.
Не мова йде й про вбивство, Поль.
Як?
Вбили охоронця.
О, значить, вона професійно цим займається, тьотю!
Стріляла не вона, Поль.
Так, я розумію, я розумію.
Вона самий головний в них.
А, мозковий центр? А, саме так, саме так, тьотю, саме так.
Мозковий центр.
О. А, так, я розумію, я розумію. Я розумію. Коли буде натхнення, так? А коли ми з дружиною з тобою будемо прогулюватися околицями, так, і розмовляти з сусідами, так.
Розумію, розумію. Може б ви хотіли з дороги переодягтись?
Ви знаєте, я не розраховував на тривале перебування і закупив тільки те, що потрібно для роботи.
О, я розумію! Я розумію!
Ну, я півпав!
Гадати, півпав, і не тільки.
І ви так спокійно за цим роз'їжджаєте?
Мадам, я з ними практично не розлучаюся.
Подумати тільки.
Ви знаєте, я заходжу до клієнта, відкриваю валізу, і в 60% випадків, коли я виходжу, зі справою покінчено.
Так швидко!
Ну, розумієш, нам всі буквально наступають на п'яти, дуже великий попит, попит такий. Ну що ж, в такому випадку, раз ви так поспішаєте, ми залишаємо вас тут наодинці, аби ви тут все роздивилися, все.
Так, я теж гадаю, що потрібно залишитись наодинці.
Хотів сказати, що слава Богу, що про пограбування це не так страшно.
Пограбування не страшно? А що ж, по-твоєму, тоді починається це страшно?
Ну, я хотів сказати, що пограбування це не так страшно, як убивство.
Але мова йде й про вбивство, Поль.
Як?
Вбили охоронця.
О, значить, вона професійно цим займається, тьотю.
Стріляла не вона, Поль.
Так, я розумію, я розумію.
Вона самий головний в них.
А, мозковий центр?
Мозковий центр.
А, саме так, саме так, тьотю, саме так. О. А, так, я розумію, я розумію. Коли буде натхнення, так? А коли ми з дружиною з тобою будемо прогулюватися околицями, так? І розмовляти з сусідами, так?
Розумію, розумію. Може б ви хотіли з дороги переодягтись?
Ви знаєте, я не розраховував на тривале перебування і закупив тільки те, що потрібно для роботи.
О, я розумію! Я розумію!
Гадати, півпав, і не тільки.
І ви так спокійно за цим роз'їжджаєте?
Мадам, я з ними практично не розлучаюся.
Подумати тільки.
Ви знаєте, я заходжу до клієнта, відкриваю валізу, і в 60% випадків, коли я виходжу, зі справою покінчено.
Так швидко!
Ну, розумієш, нам всі буквально наступають на п'яти, дуже великий попит, попит такий. Ну що ж, в такому випадку, раз ви так поспішаєте, ми залишаємо вас тут наодинці, аби ви тут все роздивилися, все.
Так, я теж гадаю, що потрібно залишитись наодинці.
А, так, я розумію, я розумію. Коли буде натхнення, так? А коли ми з дружиною з тобою будемо прогулюватися околицями, так? І розмовляти з сусідами, так?
Розумію, розумію. Може б ви хотіли з дороги переодягтись?
Ви знаєте, я не розраховував на тривале перебування і закупив тільки те, що потрібно для роботи.
О, я розумію! Я розумію! Я
Гадати, півпав, і не тільки.
І ви так спокійно за цим роз'їжджаєте?
Мадам, я з ними практично не розлучаюся.
Подумати тільки.
Ви знаєте, я заходжу до клієнта, відкриваю валізу, і в 60 Відсотках випадків, коли я виходжу, зі справою покінчено.
Так швидко!
Ну, розумієш, нам всі буквально наступають на п'яти, дуже великий попит такий. Ну що ж, в такому випадку, раз ви так поспішаєте, ми залишаємо вас тут наодинці, аби ви тут все роздивилися, все це розглядали.
Так, я теж гадаю, що потрібно залишитись наодинці.
А тепер ноги в руки!
Слухай, а ти справді не винна, а?
Радосте моя, якби я була винна, чи була б я тут?
Вірно. Ну, тоді до неділі, до неділі.
До неділі. До неділі.
Ці не треба перев'язувати. Так, 1,5 hvylyn. Замочи! Тобто я хотів сказати, очікування на вино. Так, 2 хвилини. То ви кажете, ви працюєте